Рівненський фотомитець Олександр Харват зазвичай на новорічно-різдвяні свята залишає рідне місто. За кордон цього року не збирається. Однак відпочинок планує вдало поєднати з роботою для душі.
Є якісь плани, але далеко я цьогоріч не поїду, але на Рівненщині, на одне гарне містечко, я обов'язково поїду, щоб там з дружиною, щоб там зробити чудову фотосерію, ну і трошки відсвяткувати.
Співачка Марія Злата цьогоріч також зрадить традиціям. Зізнається, усе в житті колись змінюється.
Зазвичай Новий рік в мене, як в людини, яка постійно має бути в курсі усіх новорічних справ, я проводжу на роботі. Вже шість нових років в мене були на роботі разом з гостями, але цей новий рік відрізняється тим, що нарешті я проведу його у колі моїх друзів, батьків і коханої людини.
Заміське святкування у лісі обирає директор Рівненського облмуздрамтеатру Володимир Петрів. Щоправда, не з сім'єю, а творчим колективом.
Ми будемо театром святкувати в цьому році Новий рік в лісі. Якщо дасть Бог гарну погоду, а так ми дивимося по відслідковуємо, що все буде гарно, то ми всім колективом театру виїжджаємо в ліс, в Острозький район, Острозьке лісництво. Там дуже гарно, там прекрасно, багато снігу, буде багаття велике, метрів вісім, велике розводимо в лісі, в спеціальному місті, в спеціальному. Тобто це така традиція у нас в театрі є. І ми її в цьому році продовжимо.
З колективом на робочому місці Новий рік святкують і актори лялькового театру, щоправда, по-сімейному і у рідних стінах театру.
Більше часу проводимо на робочому місці. Воно і є нашим основним святом. Але така традиція в колективі в нашому, і взагалі в нас в колективі дуже багато таких хороших сімейних традицій, що ми збираємось перед, перед Новим роком, накриваємо стіл, сідаємо, вечеряємо, включаємо музику, святкуємо.
Кілька годин відпочинку та святкування, і творчі люди знову готові радувати нас і наших малюків своїм талантом та нестримною енергією. Олена Семенович, Юрій Кобів, Артем Лаговський. Новини Рівного.